Програма «Твоє життя» висловлює усім глядачам найкращі вітання. Дітям, які бачили неправильні стосунки в сім'ї, важко адаптуватися в суспільстві. Непорозуміння між дорослими болісно впливають на подальші дитячі долі. Про свою сімейну драму нам сьогодні розповість родина Грузевичів із Вінниці. Кожний із них пройшов своєю дорогою до щастя. І тепер вони бажають поділитися тим найдієвішим засобом, який допоміг їм відновити стосунки та зберегти любов.
Ну, малою дитиною я себе пам'ятаю, що я була несмілива. Несмілива. Якось, може, тому що я комплексувала, що в мене батько пив. З дитинства бачила ці побої вдома, ці кулаки, і я рахувала, що це неправильно. І я не знала, не розуміла, як поступити, як зупинити це все, я не знала.
Єдиною надією для Наталі, щоб більше не бачити п'яного батька, було просто піти з дому.
Я 18 років вийшла заміж. Я хотіла вийти заміж і піти з дому. Я розуміла, що додому мені возврата нема, тому що я хотіла піти звідти, і мене там нічого не тримало.
Як саме зароджувалися їхні стосунки, пригадує чоловік Наталії Василь.
Поїхали ми з товаришами, в мене сусід, ми товаришували, разом вчилися, поїхали в сусіднє село. Якраз був, ну це як ти говориш, старий Новий рік, 13 січня. Зима така, ну як зима тоді була, це був 79-й рік. Ну і я в кожусі, Василь здоровий такий. Бачу, хтось перебіг тако перед машиною. Він блимнув світлом, подивився. Так вона мені впала в серце, в душу, ну, напевно, це буде моє.
Василеві, так як і Наталі, хотілося самостійного життя, бо і його батько також частенько перехиляв склянку самогону.
У мене батько був такий, держав трохи нас, сім'ю він держав в руках, нічого не скажу. Трохи то мали страх до нього, бо приходив вечором, коли він приходив, ясне діло, після роботи, як він приходив. Друге, рідко, мало я пам'ятаю того, що він приходив трезвий.
То я боявся цього, що навіть вже я прийшов з армії, і то я вже боявся ще батька, тому що він, ну, був такий він в мене якийсь, ну, ми, ладно, я женюся, ти потім ти нічого не зробиш. Я вже в мене буде сім'я своя.
Молодята кохали один одного, народили двох дітей – Надію і Юрка. Проте життя час від часу підкидало їм свої негаразди. Василь почав затримуватися на роботі, дружина хвилювалася і внаслідок цього часто хворіла.
Приходив пізно, це, звичайно, нервувалася мама, втратила дуже багато нервів, здоров'я втратила, тому що, ну, яка жінка може просто так, ну, з легкістю це все переносити. Коли є горілка, да, коли от випив, ну там собі все нормально, все хорошо, я такий, як всі. Зранку він розумів, що він образив маму, він розумів, що зробив щось не те. Він просив вибачення, він старався згладити провину, але коли знову була десь з друзями посидить, ну, так як треба, ну, знову починалося те саме.
Я любив своїх дітей, я дуже любив своїх дітей, але їх не бачив, вони ростуть. Я просто не бачив, тому що я рано на кашкет на голову, щоб Наташа нічого не казала, а вечором приходив, вона нічого не може казати, бо що кому казати, нема що кому казати. Але мене вважали, що я хороший, я не б'юся, я нормально. Що, Вася, та ти що, там колись на Васю, що Вася таке думаю робити. А мені не треба було битися, я міг словами достати так, не треба бити.
Мама переносила це дуже болісно, дуже важко, старалась по-своєму це якось виправити, по-своєму вона прикладала якісь зусилля, просила і сварилася, ну, по-різному було, дуже багато було різного було багато в житті. Ну, зараз розказати це не хватить ні одного ефіру.
Підшлункова залоза мене дуже турбувала. Я місяць лежала в лікарні, мене готували до операції. Але я настільки якось так внутрішньо молилася, сама тоді не розуміючи, і мені не робили операцію. Отакі общі недомагання десь сказувалось дитинство, десь вже діти на підході були уходити з дому, теж переживала, коли вже підростали дітки, як воно буде, що воно буде.
Крім того, в Наталі почалися сильні головні болі, так що вона боялася виходити на вулицю, аби не втратити свідомість. Лікарі обстежили, але вилікувати не змогли. Знеболювальні також не допомагали. Хтось із знайомих порадив Наталі звернутися до Бога, більше читати Святе Письмо і молитися.
Коли я почала читати Біблію, мені ставало краще. Я зрозуміла, що є вища сила, що мені краще тоді, коли от я спілкуюся внутрішньо, я не вміла словами молитися, я не вміла, я лише знала одну молитву «Отче наш», і то я її читала, поки я її вивчила, я її читала з Біблії.
І я відчувала себе краще, я зрозуміла, що щось є краще, щось краще є на землі.
Невдовзі жінка не тільки зрозуміла, але й відчула на собі дотик небесної сили. Вона так щиро просила в молитвах забрати її недугу, що Бог не міг не відповісти на її благання.
Майже в один момент сталося це коли я ближче підійшла до Господа, коли дійсно стала просити в нього, стала відкривати більше йому серце. І він прийшов і зцілив голову мені. Я коли встала з молитви, я відчула, що з мене впав груз. Груз з мене впав, і я стала повертатися добре, і я стала вільно ходити.
Божа сила запустила в організмі Наталії процес відновлення здоров'я. Тепер вона ще більше часу стала проводити в пошуках істини.
Читала, читала Слово Боже і приходила в церкву і питалася, от там, які в мене тоді на той час були запитання, от у вас в церкві отак от роблять, як отут написано в новому заповіті, так Ісус сказав, а я і дуже стала вірити, що так Ісус сказав, а як Ісус сказав, то там вже вищої сили нема.
Наталя все-таки знайшла людей, чиї уявлення про віру в Бога були такими, як і в неї. Окрилена, вона бігла на богослужіння і поверталася із храму з новими силами.
Я приходила щаслива, мене нічого не турбувало, мені хотілося жити, мені хотілося, напевно, і взлетіти отак от.
Переміна була дуже різка. Мама зовсім інакше почала дивитись на життя і розказувала нам, яке воно є. Ми слухали, але так зразу не дуже розуміли. Але коли почали бачити зміни, коли почали бачити, як міняється життя, як міняється людина, як міняються її погляди, хоча це не зразу. Хоч це не можна сказати, що людина помінялася різко і все дуже гладко. Це є процес. Цей процес йшов, ми його бачили, ми робили для себе також висновки, для себе ми також робили якісь, можливо, в сторону Бога якісь позитивні такі рішення.
Поки жінка вивчала божественні закони, чоловік тим часом організовував для себе цікаве дозвілля. Для таких справ завжди знаходилася компанія. Правда, згадувати Василеві це зараз не дуже приємно.
Як це я приїжджаю в гараж, в мене має бути горілка, літра горілки, курка має бути, це ж Василь приїхав з рейсу, має, це що ти там. А я вам скажу, знаєте, якось навіть зараз Навіть не хочеться згадувати от те пиво, ту горілку, ті кури. То було просто міг тої життя, неправильне того життя. Я пропивав гроші, я їх мав нести додому, я їх пропивав. Я робив тим же самим, я робив своє здоров'я. Робив здоров'я своєї жінки, вона переживала, а діти бачили, що вони ж те бачили. Вони.
Дружина продовжувала покладатися на Божу всемогутність і молилася за свого чоловіка. Вона знала, що і йому світ розвиднеться, коли в його серці спалахне іскорка віри.
Я не зупинялася, я просто не зупинялася. Я говорила, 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 але я говорила і вірила. Говорити і просто говорити – це одне, а говорити і вірити – це зовсім друге. Я старалася донести ото спасіння, ту правду, яка дійсно йде від Господа. А Бог оставив інструкцію життя, Біблію. Ми в всякі інструкції заглядаємо, коли щось придбаємо, якусь техніку. Але для людини це є Біблія. І коли людина починає читати Біблію, то щось з людиною стає, людині просто відкривається другий світ. Другий світ, зовсім не такий, в якому вона раніше жила.
А я трохи вам скажу, я так з виду, може, дуже здоровий, там такий, а я сам добряк, я люблю добре зробити, я люблю трохи, ну, щоб боявся я трохи Бога.
Дякуючи молитвам Наталі та її наполегливості познайомити чоловіка зі справжньою вірою, в душу Василя прийшло прозріння.
Я пішов в церкву. Один раз пішов, другий раз пішов в церкву. Мені подобалося свідоцтво, Наташа приносила дуже багато, я дивився свідоцтво, мені дуже подобається твоє життя, це ваша передача, мені, вона дуже допомогла мені прийти до Бога. Коли вже Бог мене коснувся, коли вже мені зробив роботу в моєму серці, коли Бог відкрив, що Він є реальний, Він є живий. Я це побачив на своєму житті, на житті своєї дружини, яка пішла до Бога.
Коли ми обоє прийшли, познавши Господа до цієї істини, то зовсім друга любов. Вона більша, вона неописуєма просто. Дуже важливо, коли в сім'ї отак от ми живемо, і дуже велика є довіра, і дуже велика підтримка, що ми на відстані можемо відчувати одне одного.
Я всього-навсього поміняв поступки. Змінив я свої поступки, змінив характер. Слава Богу, я не такий вже, як я був, це вся хвала Господу. Хвала вся Господу за все. І не роблю те, що робив, не краду, не обманюю. Я всього-навсього такі поступки поміняв, і все. А то ж саме все осталося. Дихаю тим самим воздухом, що ви. І сонце саме світить так само, як і на вас світить.
Батько, коли прийшов до Бога, звичайно, всі шкідливі звички, вони відійшли. Це стала зовсім інша людина, він помолодшав.
Перестав говорити погані слова. Навіть люди, які його знали давно, зустрічаючи його, казали: "Вася, чи все з тобою добре?" От, коли було недобре, то думали, що все нормально. Тоді, коли в сім'ї були негаразди, коли жінка плакала ночами, тоді було все добре. А коли людина приходить до Бога, чи в тебе все нормально? Він казав: да, все в мене нормально. І слава Господу, змінилися відносини мами з батьком. Батько став поважати маму, батько став більше проводити часу, більше приділяти уваги.
Надія раділа змінам у стосунках між батьками, проте сама переживала особисту драму. Життя з першим чоловіком у неї не склалося. Донька Аліна навіть не пам'ятала свого батька. Їй було лише 2, коли мама з татом розірвали шлюб. Другий чоловік не зміг замінити дівчинці батька. Відтак на руках матері, окрім старшої дочки, залишилося ще двоє дітей.
У 2 місяці я була вагітна Веронічкою, третьою дитиною. От, і він пішов. Зразу було дуже важко. Я не розуміла, Боже, чого так? Я ж віддала своє життя тобі. Я читаю, я молюсь, я стараюсь робити правильно, чого в моєму житті так? Я другий раз була заміжня, я вагітна і я сама.
За прикладом батьків, Надія почала шукати розраду в Господі. Молитва та читання Слова Божого вселяли в її серце більш оптимістичні погляди на життя. Господь торкався і думок дівчини, і її почуттів.
Мамі було важко, і нам було важко. Хоча, ну, ми з мамою ну, проводили час, в нас так само дідусь з бабусею, ну, теж нам допомагали, але все одно без батька було трохи важкувато. І я просила Бога, і, ну, ми просили, не тільки я, щоб Бог дав батька, тому що дуже важко.
Коли Аліні було 6, вона відновила стосунки з батьком Олександром. У нього також життя не складалося, і він почав аналізувати свої помилки та шукати нових шляхів вирішення проблем.
Ну, в основному, на мою думку, проблема молодих сімей заключається в тому, що не вміють прощати друг друга, не вміють поступатися друг другу. От коли посварилися, так само не можемо уступити друг другу. І все, і вже ходимо боком, дивимося, але час минає, час минає, життя сімейне йде, сліди остаються.
Ну, з самого початку, коли я вже познайомилася з батьком, спочатку я трохи соромилася, тому що ще його не знала. Потім далі ми вже стали більше спілкуватися, вже він частіше став мене до себе забирати і почав розпитувати про Бога. Я йому почала розказувати. Ми спілкувалися на різні теми. З часом все більше і більше старалася йому про Бога розказувати. Я бачила, що він слухає і, ну, приймає це все.
Спілкуючись із донькою, Олександр почав все більше усвідомлювати те, що не хтось інший, а він сам був винен у тому, що сталося в його житті.
Ну, ти остаєшся собою, ти не хочеш міняти своїх привичок, ти не бачиш себе зі сторони, хоч і люди тобі кажуть, а ти наоборот тільки розстраюєшся, що ні, це не я, починаєш доказувати їм, що це на самом деле не я, життя таке. Але це не життя, це ми такі.
Чоловік їздив до доньки, він навідував її завжди. От, і він почав бачити переміни, він почав задавати запитання, його стало цікавити, а чому так. От, ну, я йому старалася по Біблії, наскільки я могла, відповісти і казала завжди: читай Боже Слово, тільки тоді ти зможеш зрозуміти, чому так.
З перших зустрічей я, ну, трохи соромилася. Ну, все-таки, да, я знала в душі, що він мій батько і рідний батько. Але все одно трохи соромилася, тому що, ну, взагалі чужа людина. Якби отак. Але потім я стала більше з ним спілкуватися, і я розуміла, що, ну, він мій батько, і в мене от народжувалися такі якісь почуття всередині, що, ну, це моя людина, це мій, ну, саме рідніше, що в мене є.
Батьки Наді молилися за те, щоб і їх донька почала повністю покладатися на Бога, довірила йому свою долю і вірила в те, що він завжди прийде на допомогу. Нарешті настав той день, коли мати трьох малолітніх дітей повністю посвятила Богу своє життя.
Не передати ті відчуття, ті сльози, які неможливо спинити. Вони просто ллються і просто така вдячність Господу, таке єднання з ним, така радість, яку просто словами описати неможливо ту радість.
Ну, вся сім'я дуже помінялася, починаючи від тестя з тещою і закінчуючи дітками. Я бачив, що люди світліші на лиці, від них сяє якимось таким прям світлом, відносини такі. От, допустим, скільки вже тесть з тещою вони одружені, але вони не забувають ласковими словами називати друг друга. Мені було це дуже дивно.
Згодом Олександр почав по-іншому дивитися на поведінку родини Грузевичів. Його так захопили стосунки між Василем та Наталією, що він і сам почав задумуватися над тим, щоб піти до церкви.
Я навіть вечорами плакав, так, думаючи про дитину, про те, скільки часу ми упустили, скільки часу молодих років втрачено, що ми багато могли зробити. І Дивлячись тепер на дітей, на наших, я даю обіцянку Богу, що я ніколи в житті більше не буду повторювати таких помилок, які повторював раніше. І слава Богу, що Бог мене знайшов, що Він витягнув мене з того болота, поставив мене на камінь правди.
Чоловік вирішив до кінця свого життя бути із Богом, а також запропонував Надії знову створити сім'ю. Він бачив, як його дочці Аліні не вистачає батьківського тепла і як стали горнутися до нього Дмитрик та Вероніка.
Особливо моєму брату. Тому що, ну, Вероніка, вона ще була маленька, і вона ще цього всього не розуміла, а от Діма, то йому не вистачало батька. Серйозно, от, да, був дядько, був дідусь, але вони, може, не могли йому стільки уваги приділяти, як йому потрібно було. Так як він хлопчик, то йому потрібно було батька, і я старалася, щоб вони більше з ним часу проводили.
Мені хотілося, щоб у нас був папа, просто в мами не хватало грошей, щоб нас прокормити. Я радувався, що він вернеться до Аліни, бо це Алінин папа. І сам радувався, що в мене буде папа.
Алінка була дуже задоволена. Всі мої троє дітей, вони і Діма, і Вероніка дуже люблять Сашу. Вони ще він тільки коли їздив до Алінки, вони виглядали його, я казала, ви дірки повиглядаєте з вікна. Ну, має дядя Саша приїхати, все, це вже вони вже чекають, все. От так Бог розположив дитячі серця, ну дітей не обманеш. Вони полюбили його зразу. Зараз вони також мають дуже теплі, гарні стосунки, вони називають його папа, це було їхнє бажання. Бажання було перше Дімине, потім Вероніка, тобто дітей ніхто не настраював, тому що це діти, вони мають вирішити самі.
Ну, так життя склалося, що я замінив їм батька. Перший час дуже було важко, бо особливої практики виховання дітей не було. У мене три возраста – 4, 8 і 13. Дівчинки, хлопчик і дівчинка. В кожної дитини проблеми різні. Ти один, на тобі дуже велика відповідальність, як на роботі, а ввечері приходиш, дитина хоче щось подивитися з тобою, папа щось розкажи, чи казочку, чи чекає щось, папа, а що ти купив, а як в тебе справи, розпитуються.
Мені подобається, як він приїжджає, Ми постійно до нього біжимо. Папа, папа приїхав. З папою ми робимо салат, варимо їсти, сипемо в миску, їмо, лягаємо спати. Папа в мене хороший. І мама в мене хороша.
Цю родину повністю змінив Господь, але усі вони до цього прийшли своєю дорогою труднощів. Тепер вони радіють кожному дневі життя і жалкують лише про те, що раніше не познайомилися із Богом.
Бог для мене це є батько, це є саме перше. Рано просипаєшся, дякуєш Богу за те, що Він дав тобі цей ранок прекрасний, за те, що Він дав тобі здоров'я, за те, що Він дав тобі сім'ю, за те, що Він дав тобі розуміння, за те, що Він дав тобі подивитися на людей зовсім по-другому. Не просто так, що от пересічні люди, а і дякувати Йому, що навіть я недовго з Богом, але вже друзі бачать в мені позитивні зміни, і я дякую Богу за все.
Коли відчай, коли стоїть проблема, іноді важко побачити те, що за проблемою. Легше тоді, коли ти в молитві стаєш до Господа і кажеш: Боже, поможи мені пройти. І з вірою пройти оце. Я знаю, це період, який треба пережити. І коли ти дивишся за проблему, ти дивишся за проблему, коли вона остається ззаді, а ти бачиш те, що за нею може бути, тоді стає легше пережити, ти знаєш, Господь, ти вірний і ти допоможеш пройти.
Хочу знайти гарних слів, але я скажу по-простому. Ідіть до Бога, в Богу спасіння. Тільки Бог може дати вічне життя тим, хто прийме Його як Спасителя, як Творця свого.
Я зрозуміла одну істину, що без любові нічого не може бути тут на цій землі. Написано в Слові Божому, що Бог є любов. І якщо ми любимо Господа, а не любимо людину, то як ми можемо побачити вічність? Я вам бажаю всім любити і бути любимими.
Якщо господарем дому стане Господь, то кожний, хто там проживатиме, відчує тепло і затишок. Любов не приходить сама по собі, її потрібно плекати. Тож давайте не будемо байдужими до своєї долі і разом з Божою допомогою самі себе зробимо щасливими. Зустрінемося за тиждень. Всього вам найкращого!